Майже вісімдесят відсотків жителів тридцятикілометрової зони навколо Хмельницької АЕС підтримують добудову енергоблоків станції. Такі результати нещодавнього соцопитування. Як і більшість українців, хмельничани і рівняни схвалюють подальший розвиток атомної енергетики, без якої, як показали блекаути, не обійтися в сучасному світі. Компанія «Енергоатом» заявляє, що третій енергоблок здатна звести всього за три роки після схвалення цього будівництва парламентом. Зараз там тривають ремонтно-відновлювальні роботи. Що вже встигли зробити, показали нашим кореспондентам.
Більше роботи буде людям, більше робочих місць, місто буде розбудовуватися, рости.
Так нетішинці реагують на те, що у їхньому місті планують звести нові енергоблоки на атомній електростанції.
Піднімемось на дев'ятнадцять два, підемо по тринадцять сім, пройдемось по гермооб'єму, подивитись, як підлогою там, що стан робіт, а потім підемо туди.
Керівник «Енергоатому» вкотре інспектує третій енергоблок Хмельницької атомної електростанції. Його готовність сімдесят п'ять відсотків. Нині тут тривають ремонтно-відновлювальні роботи, адже будівля простояла понад тридцять років.
Це саме нижня відмітка герметичного огородження реакторного установки. І саме тут зараз переробляється підлога через те, що не була вона добре виконана в період, коли її з самого початку укладали.
Стан усіх елементів та конструкцій ретельно перевіряють, де потрібно, замінюють. Більшість робіт виконують працівники тимчасово окупованої Запорізької АЕС. На станції в Енергодарі Олексій пропрацював майже тридцять років. Тепер зі своїм підрозділом у Нетішині.
Спочатку ми демонтували металеве, металеву підлогу на, на тринадцятій відмітці в реакторному відділенні блоку три. Зараз ми виконуємо роботи з монтажу уклінів, потім буде ремонтна суміш заливатися.
Саме за цими дверима буде знаходитися реактор. От бачите, яка товщина цієї двері і яка вона важка ця двір.
Усе обладнання, яке тут планують встановити у компанії є, запевняє керівник «Енергоатому». Не вистачає лише реакторного блоку. Його планують придбати у Болгарії.
За технологією В В Р тисяча, водоводяний енергетичний реактор, він називається. Це та сама технологія, по якій на Заході більшість реакторів побудовано.
На даху третього енергоблока вже звели технічний майданчик, з нього добре видно саму реакторну залу.
Ми зараз робимо ревізію Всього цього простору між двома оболонками, зовнішньою і внутрішньою. І бачимо, що вона, незважаючи на те, що тридцять років пройшло, в гарному стані.
До ремонтно-відновлювальних робіт залучили близько шести сотень фахівців ЗАЕС. Ще стільки само планують працевлаштувати до кінця року.
Коли буде закон, тоді, звичайно, тут розпочнеться реальна робота, і тут у нас вже буде як мінімум чотири з половиною тисячі людей, які будуть працювати на добудові, на монтажі обладнання. Ми також до цього готові. І працюємо для того, щоб забезпечити наші обіцянки і уряду, і президентові України добудувати цей енергоблок за три роки після того, як буде підписаний відповідний закон.
Добудова енергоблоків ХАЕС розв'яже проблеми дефіциту електроенергії в Україні, певні в «Енергоатомі». У цьому також переконані і в МАГАТЕ, підтримують і в США, такої думки і українці. Це засвідчує опитування серед жителів тридцятикілометрової зони навколо ХАЕС. За ним майже вісімдесят відсотків респондентів позитивно оцінили ініціативу добудови атомних блоків. Найбільша підтримка серед нетішинців.
Це кіловати додаткові. Значить, треба добудовувати. Хай будують.
Це робочі місця, це зайнятість населення, це розвиток нашого міста. І не тільки міста, і України, нашої країни, а тим паче в цей час такий непростий.
Розбудова ХАЕС, за даними компанії «Енергоатом», створить додатково дев'ять тисяч робочих місць. Ці фахівці працюватимуть на двох блоках, зведення яких розпочнеться після схвалення будівництва парламентом. З Хмельниччини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.